Добрий день, я Лариса Гориславець, депутатка Кременчуцької міської ради. Сьогодні говорю про дитячі садки, точніше про те, чи нарешті вони колись у Кременчуці запрацюють. Всім відомо, що першочергова умова для роботи дитячих садків зараз – це наявність укриття. І нещодавно міський голова Віталій Малецький прокоментував, що дитячі садки в Кременчуці працювати не будуть, бо в них немає укриттів, бо немає фізично підвалів взагалі в приміщеннях дитячих садків.
Садочки будуть використовувати укриття шкіл. В садочках неможливо зробити укриття, тому що там немає підвалів фізично.
Невдовзі після цього коментаря до мене почали писати батьки кременчуцьких дошкільнят, і вони запитували, ну, як таке може бути? Адже ми водили дитину в дитячий садочок, і ми добре знаємо приміщення, і ми добре знаємо, що в наших дитсадках є підвальні приміщення. Чому ж там не роблять укриття? Отже, комісія минулого літа обстежила дитячі садочки, підвальні приміщення і склала акти. В цих актах я прочитала таку інформацію. Взагалі в Кременчуці 50 дитячих садочків і 19 із них мають підвальні приміщення площею близько 100 чи навіть і більше квадратних метрів. Зокрема, я порахувала так, що площа до 300 квадратів – це 9 приміщень із 19, 5 підвальних приміщень – це площа від 300 квадратних метрів до 1000, різна площа, там 500, 600 і навіть 800. І 5 дитячих садочків мають дуже великі підвали, це 1000 квадратних метрів і навіть більше. Буду відвертою, у своїх актах комісія вказала про деякі укриття, що вони мають ознаки підтоплення і стан їх поганий. Але ж все-таки в деяких актах комісія вказала дуже обнадійливу інформацію для мене, як для депутатки. Цитую. В акті було вказано, що укриття чисті, сухі та ще й мають додатковий вихід. Із цього я роблю такий висновок, що в Кременчуці є потенціал для того, щоб облаштувати укриття в дитячих садках і щоб дитячі садки нарешті запрацювали в очному режимі.
Отже, станом на червень 2022 року, за результатами комісії, жодне укриття не підходить для використання його для дітей. Ну, і це зрозуміло, тому що перед початком, до початку повномасштабного вторгнення в Кременчуці та й взагалі ніде в Україні не виділяли кошти на облаштування укриттів і ніхто не готував укриття в навчальних закладах. Але пройшло вже більше року після повномасштабного вторгнення, і для мене велике питання, чому ж у Кременчуці досі не зроблено жодного укриття в дитячому садочку. Якщо, як я вже сказала раніше, і підвальні приміщення є, і потенціал у Кременчуці для того, щоб укриття з'являлися в дитячих садочках, теж є. То що ж я робила далі? 10 березня я на сесії звернулася до колег-депутатів і запропонувала, аби та комісія знову переглянула підвальні приміщення дитячих садків і нарешті назвала кілька садочків, де ми почнемо робити укриття. Поки що відповіді такої мені немає, тож я чекаю нових коментарів від міського голови.